Наносити праймер?
На весь ніготь чи тільки на кінчик?
А він взагалі потрібний?
А який потрібно?
Зараз розберемося, як правильно, і ти назавжди забудеш про відшарування. Праймер – це не просто якась рідина для щеплення, це хімічний посередник між нігтем і покриттям, який працює по-різному в залежності від типу. Кислотний праймер як рідкий наждачний папір. Він містить метакрилову кислоту, яка злегка розчиняє верхній шар нігтя, видаляє зайву вологу та жир і створює таку маленьку мікрошорсткість для кращої адгезії. Додатково кислотний праймер змінює кислотність нігтя та створює хімічний зв'язок з матеріалами. Ідеально працює під тверді матеріали та для жирних і вологих нігтів. Безкислотний праймер – це як двохсторонній скотч, але з хімічним зв'язком. Він не роз'їдає верхній шар нігтя як кислотний праймер, але добре знежирює нігтєву пластину та з'єднується з нею на молекулярному рівні. Праймер утворює хімічний зв'язок у верхніх шарах нігтя і лишається липкість, до якої не просто прилипає матеріал, а яка також вступає в полімеризацію разом з базою. Безкислотний праймер стане гарним вибором для натуральної нігтєвої пластини, для м'яких покриттів, таких як гель-лак. Праймери ми наносимо дуже тонко на весь ніготь, тому що адгезія нам потрібна по всій поверхні нігтєвої пластини. Але обов'язково уникайте шкіри, бо може бути алергія. Праймер працює до хвилини. Раніше покриття наносити не можна, адже будуть відшарування. Якщо нігті сухі, ламкі, травмовані, перепиляні, праймер ми не використовуємо. Ну а наші підписники знають багато корисного про матеріали та нігті. А в коментарях можеш зазначити, чи користуєшся та праймером і яким.